Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо.
Друзі, а це тоді що?
Тут я б хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо.
Сьогодні в випуску поговоримо про такі новини. Побили таксиста, а авто понівечили і кинули на дорозі. Робота Т Ц К знову шокувала Україну. А тим часом суддя Верховного суду живе в маєтку за один мільйон доларів. З виноградниками, озерами, лісом, а все його майно записано на давніх знайомих. Також закінчення війни за один день. Трамп після інаугурації пояснив свою обіцянку. А перед переглядом поставте лайк, щоб підтримати канал. Вам не складно, а для нас це дуже важливо. Вчора в Харкові стався черговий конфлікт за участі Т Ц К та цивільного. Два буси зажали авто, побили водія та увезли на відомому напрямку. Автомобіль сильно подряпаний, шини проколоті. Дружина водія та адвокат знайшли чоловіка побитим у відділі Т Ц К. Поліція відмовляється оформлювати Д Т П, заявивши, що ніхто нічого не знає та не бачив.
В общем, стоит она. Тут сбоку ее кто-то припарковал. Сказала, что Т Ц К уже ее там сами парковали, когда типа скрутили. В общем, э, крыло, все помято, двери, зеркало, вторая. Она сказала, что ее таранили. Пробиты два колеса с этой стороны, передней, задней.
У Т Ц К вже розповіли про своє бачення ситуації.
За даними представників територіального центру комплектування, під час мобілізаційних заходів група оповіщення, до складу якої входили співробітники Національної поліції та військовослужбовці Збройних сил України, лише запропонувала водієві прослідувати до територіального центру комплектування для уточнення військово-облікових даних. Жодних Д Т П або фактів навмисного пошкодження автотранспортних засобів не мало місця. Автори подібних наклепницьких коментарів переслідують мету посилити штучний інформаційний резонанс.
І взагалі, це все російське ІПСО, але трохи пізніше в мережі з'явилось таке відео, нібито нетверезі співробітники Т Ц К накинулись на хлопця, повалили на землю.
Да не бухие, блин, после вчерашнего. Оно, блин, еле стоит на ногах.
У Харківському О Т Ц К прокоментували і це відео також.
До уваги громадськості та представників медіа. У соціальних мережах оприлюднено відео, на якому зафіксована частина конфліктної ситуації між громадянином та військовослужбовцями групи оповіщення. У коментарях до відео йдеться про нібито побиття військовослужбовцями Т Ц К та С П військовозобов'язаного громадянина у місті Харкові. Ці звинувачення військовослужбовців є абсолютно бездоказові і не відповідають дійсності, рівно як є неправдивими і голослівними звинувачення у тому, що військовослужбовці начебто могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння.
Та що ці мужики в балаклавах? Форма вже є, можливо, якщо їх відправити воювати, вони зможуть замінити хлопців на нулі. Але тут також не все так просто.
Е, Можу прокоментувати ваші слова. З працівників Т Ц К жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи. В Т Ц К є працівники та військовослужбовці. З Т Ц К, е, ну, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
Друзі, а що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть свою думку в коментарях. А тим часом, відповідаючи на питання медіа щодо України, президент С Ш А заявив, що Зеленський хоче укласти домовленість. Він висловив сподівання, що російський диктатор також має бути готовий до угоди. Гадаю, Росія має великі проблеми, подивіться лише на інфляцію, додав президент С Ш А. Також він підтвердив, що намагається якомога швидше домогтись завершення війни Росії в Україні і повторив своє твердження про те, що вона ніколи не мала починатись.
Russia's gonna be in big trouble. You take a look at their economy, you take a look at the inflation in Russia. Zelensky wants to make a deal. I don't know if Putin does. He might not. I don't know. He should make a deal.
Родина судді Касаційного Верховного суду Сергія Жукова живе в маєтку під Києвом, що розташований на чотирьох гектарах. На території, окрім будинків, є ще озера та виноградники. Приблизна вартість складає один мільйон доларів. Сергій Жуков з дві тисячі сімнадцятого року суддя Касаційного господарського суду у складі Верховного суду України. До того Жуков був адвокатом, мав, зокрема, власну юридичну компанію у Дніпрі.
Також встиг побути місцевим депутатом. Дружина Сергія Жукова, Євгенія, теж суддя. Нині працює у Київському окружному адміністративному суді.
У деклараціях подружжя Жукових паркомісце та дві квартири в Дніпрі та Києві, також дві машини – Volkswagen Touareg дванадцятого та Volkswagen Golf дев'ятого року випуску. Але живе суддівська родина не в квартирі, яку декларує, а у маєтку під Києвом. За парканом можна розгледіти два будинки, шматок лісу, каскад озер, теплиці, виноградники і винний погреб. Сама територія за парканом – це чотири гектари, які складаються з одинадцяти ділянок, які належать різним власникам. Але всі вони так чи інакше пов'язані з суддєю Жуковим.
Я прихильник ще наступної системи, як, наприклад, у, пів... у, півдні... у Південній Кореї. Вся сім'я корупціонера вважається фактично організованим злочинним угрупованням. Так? І до ці а, шкоду державі вони виплачують, поки не виплатять борги. Якщо не встигають батьки виплатити, виплачують діти, не встигають діти, потім виплачують онуки і так далі.